Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кулінарний шедевр, який за легендою народився з кондитерської помилки. Гастрономічний символ Києва, справжній рецепт якого приховують досі. Шеф-кондитерка Дарина Чернуха покроково показує, як готується знаменитий київський торт.
Нам необхідно підготувати безе для коржів на основі фундука. Фундук вже обсмажений. І нам з вами знадобиться чотири білка, сто п'ятдесят грамів цукру, їх необхідно взбити. І окремо ми змішуємо наші горіхи, тридцять грамів борошна і десять грамів крохмалю. Це буде горіхова суміш, яку ми пізніше вводимо в наше безе. Так. О, така краса горіхова.
Паралельно Дарина розповідає, торт придумали на фабриці Карла Маркса в Києві в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Але історія його створення оповита легендами. Одні стверджують, що десерт створив начальник бісквітного цеху Костянтин Петренко, а все через те, що хотів приховати кондитерську помилку.
Кондитери в цеху начебто відважили партію білка для бісквіта, і вони мали її покласти в холодильник. Але вони про неї забули. І та зміна, яка прийшла наступного дня, вони не розгубились. Костянтин Петренко, він це все взбив, додав цукор, горіхи, і це все запекли, скуштували. Ну і як виявилося, що дуже смачно вийшло.
За іншою версією, київський торт винайшла сімнадцятирічна Надія Чорногор, яка прийшла працювати на фабрику, бо завалила вступний іспит у медінститут. Але відкрила в собі талант кондитера і розробила рецепт унікальних коржів із бісквітно-горіхового бізе. Існує також офіційна версія фабрики. Відповідно до неї, київський торт народився в результаті наполегливих експериментів.
Коржі, ну, як кажуть кондитери, ми їх не випікаємо, ми їх сушимо. Перша температура в нас сто шістдесят градусів, двадцять хвилин, і потім сто п'ятдесят градусів, сорок-п'ятдесят хвилин. У вас коржі мають набути такого гарного кремового відтінку. Ну і, звичайно, вони мають бути сухими і хрумкими. Поки сушаться наші прекрасні коржі, ми з вами переходимо до приготування крему. Крем шарлот, він робиться на основі молока, цукру. У нас чотири жовточки, сто п'ятдесят цукру, можна двадцять-тридцять грамів додати ванільний цукор, сто двадцять грамів молока. І потім окремо в кремчик ми будемо вводити взбите вершкове масло.
І всю цю масу ми з вами заварюємо, постійно помішуючи на середньому вогні. До речі, в крем за бажанням при заварюванні можна додати каву або лікер для того, щоб зробити смак більш сучасним.
За рік київський торт отримав бронзову медаль на кондитерському конкурсі, а ще через рік – золоту.
Рецептура торта змінювалась. В дизайні початково використовували цукати, але потім замінили на більш дешевше желе. І так само в коржах використовували горіх кешю, бо були поставки з Індії дешеві. Але після того, як постачання зупинилось, перейшли на більш доступний фундук. Рецепт київського торта був запатентований двома працівниками фабрики в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але до цього дня таємниці рецепту вони не розголошуються.
Київський торт коштував три рублі та був справжньою рідкістю. Купити його можна було виключно в Києві і лише в кількох місцях. Центральному гастрономі, магазині «Українські солодощі» біля консерваторії, в універмазі «Україна». Черга за ним стояла вже з п'ятої ранку. Той, хто приїздив до сьомої, часто залишався з нічим. І це при тому, що продавали два в руки, не більше.
Під час того, як привозили торти, да, в універмаг, люди відслідковували їх кількість, рахували, бо тортів давали два в руки. І якщо їх було дуже мало, то просили, щоб відпускали лише по одному торту.
Отримати київський торт без проблем могла лише партійна верхівка через так звані столи замовлень. Торт був найкращим хабарем і найкращим подарунком. Традиційний малюнок на київському торті, різнокольорові квіточки, але ніхто не забороняє експериментувати.
Подивіться, який гарний у нас вийшов торт, символом Києва, листям каштану, але при тому максимально сучасний.